Якщо ви Magento 2 розробник і шукаєте відео, в якому ви можете навчитись, як працювати з таблицями та створювати ці таблиці як частина Magento 2 модуля, то ви на правильному шляху. В цьому відео ми поговоримо про те, як ми можемо створювати таблиці в базі даних за допомогою Magento 2 модуля, як ми можемо додавати записи, які є варіанти додавання записів, що таке Data Patch, що таке Recurring PHP клас. Та запихнемо це все в Magento 2 модуль, запустимо його і подивимося, який результат цього виконання. Обов'язково ставте вподобайку до цього відео, підписуйтесь на цей канал для того, щоб підтримувати україномовний контент. Давайте розглянемо з вами, де і як ми можемо створити таблицю в Magento 2 модулі. Для цього уроку я підготував файли Magento 2 модуля, а саме я створив модуль, який називається Database Table. І цей модуль вміщає в собі модуль XML файл для того, щоб задекларувати цей новий модуль, та Registration PHP. І також я запустив команду bin Magento module enable для того, щоб додати цей модуль. Давайте поговоримо з вами про додавання таблиць в базу даних з Magento 2 модуля. Для того, щоб нам додати нову таблицю в базу даних, це чи MySQL, чи MariaDB, нам треба мати в нашому Magento 2 модулі файл в директорії etc. Цей файл називається dbschema.xml. І цей файл відповідає за схему таблиць, які будуть створені в базі даних. Що це означає? Що у нас є конфігураційний файл, і ми його наповнюємо схемою таблиць або декількох таблиць, залежно від того, за що відповідає наш модуль і скільки даному модулю необхідно таблиць для того, щоб оперувати. Давайте з вами додамо нову таблицю і назвемо її MageMastery Table та деякі параметри, які треба додати XML ноди Table. Перший — це назва таблиці, друге — це ресурс. Для Magento 2 Open Source в основному указують default. Це дефолтний підключення до бази даних. Також можливі для Adobe Commerce версії Checkout і Sales, якщо там є додатковий функціонал, який вже, наскільки мені відомо, починають випилювати. Тому всі таблиці в 99% випадків краще використовувати default як ресурс або підключення до бази даних для створення таблиць. Також ми можемо додати коментар до нашої таблиці. Давайте додамо щось типу MageMastery Table. Та, що немало важливо, це тип нашої таблиці.
Тип збереження даних або engine може бути InnoDB або Memory. Знову ж таки, в 99.9,9,9% випадків треба вибирати InnoDB. Memory використовується для якихось індексних таблиць або якоїсь оптимізації, якої в основному в повсякденному житті Magento 2 програміста не використовується. Далі всередині цієї Table XML ноди ми можемо додати нову колонку, індекс або посилання на іншу таблицю, якщо у нас є, наприклад, якийсь зв'язок між цією таблицею і таблицею з Magento package а або якоїсь таблиці в розрізі нашого Magento 2 модуля. Давайте додамо пару колонок. Першу колонку давайте називемо Table ID, як той ключ, який ми будемо називати primary. XSI type – це тип колонки. Для primary ключа це у нас int. Unsigned – це true-false. Коли ми використовуємо первинний ключ, то негативних значень в цьому ключі ніколи не буде, тому unsigned дорівнює true, що буде означати, що таблиця, яка створиться, не має очікувати, що в цій колонці будуть негативні значення. Також identity ми вказуємо true, тому що це первинний ключ, та ще додаємо коментарі. Коментар table ID. І у нас перша колонка готова. Друга колонка, давайте створимо, наприклад, first name або ім'я. І такий тип колонки буде varchar, що буде означати, що ми очікуємо, по-перше, вказуємо довжину 255 символів для цієї колонки. По-друге, ми очікуємо зберігати в цій колонці ім'я. Також ми можемо вказати, що ми не очікуємо, що у нас для цієї колонки значення цієї колонки може бути нулем, тому ми можемо вказувати або true, або false. І коментар first name для цієї колонки. І третю колонку давайте додамо created at. Це колонка, яка буде відповідати за дату створення запису в цій таблиці. Тип такої колонки має бути timestamp, і ми також можемо вказати onUpdate false, тому що кожен раз, коли ми будемо оновлювати конкретний запис, ми не очікуємо, що це created at буде оновлюватись, що буде означати, що created at буде записуватись один раз при створенні запису. А якщо ми будемо додавати колонку updated at, ми можемо сказати їй, що вона onUpdate дорівнює true, що означає, що вона буде оновлюватись, дата нова зберігатись в цю колонку кожен раз, коли запис в цій таблиці оновлюється. Nullable false і comment created at. В цій таблиці, що б ще треба було б додати, це constraint. І цей constraint має казати про те, що у нас є primary ключ та reference ID Primary. І всередині ми маємо вказати, яка колонка є нашим первинним ключем. І з такою конфігурацією таблиці ми можемо створити таблицю в базі даних. Для того, щоб створити таблицю в базі даних, нам треба запустити bin Magento команду, яка відповідає за те, щоб перевірити, чи є якісь зміни в схемі бази даних, і якщо є, запустити ці зміни. І даною зміною може бути новий файл dbschema.xml, в якій є конфігурація таблиці MageMastery Table, та Magento побачить, що такої таблиці не існує, і додасть цю таблицю. Тому давайте запустимо bin Magento setup upgrade. Після успішного запуску команди ми можемо перейти в phpMyAdmin і перевірити, що у нас створилась нова таблиця MageMastery Table. Як ми бачимо, у нас є Table ID, First Name і Created At. Давайте з вами розберемося, як ми можемо додати дані в цю таблицю. Для того, щоб додати дані, нам необхідно створити Data Patch. Це PHP клас, який відповідає за те, щоб запустити скрипт, який запускається один раз, і запускається логіка, яка знаходиться в цьому DataPatch скрипті. DataPatch має бути знаходитись за локацією нашого модуля Setup Patch Data і назва PHP класу, який має відповідати на питання, що ж цей DataPatch робить з даними. В даному випадку я назвав цей PHP клас Add Records to Table, що означає додамо запис в таблицю. Як ми бачимо, цей PHP клас має імплементувати DataPatch інтерфейс з Magento Framework та три методи: apply, getDependencies і getAliases. В основному ці два методи додаються тільки через те, що є інтерфейс, в якому є ці два методи інтерфейс, які мають бути реалізовані. Але бувають випадки, коли ці методи не є пустими, не повертають пустий масив і треба додати якусь логіку. Це ми можемо обговорити в наступних наших відео, але якщо коротко, то getDependencies і getAliases, вони йдуть разом, і dependencies ми можемо додати в цей DataPatch клас для того, щоб запустити якісь інші датапатчі перед нашим класом. І getAliases – це які інші назви датапатча конкретно цього могли б використовуватись в інших датапатчах і інших модулів. В основному вся логіка знаходиться в apply методі, і цей метод запускається, коли ми запускаємо команду setup upgrade. Наголошую, що цей метод запускається тільки один раз при запуску setup upgrade. Реалізація методу apply може бути такою, що вона може додавати записи в таблицю бази даних двома методами. Перший метод – це якщо у нас є модель, ресурс-модель і колекція, це три PHP класи, які реалізують якусь сутність. В даному випадку ми б могли б створити ці три класи і використовувати тут. Або другий метод, ми можемо використовувати модуль Data Setup залежність для того, щоб отримати доступ до підключення бази даних і вже напряму записувати в нашу таблицю ті дані, які нам необхідно. Також важливо сказати, що інколи використовуються Start Setup і End Setup методи для data patch ів. Їх не завжди треба використовувати. В основному бажано не використовувати, але, наприклад, якщо у вас якісь зміни йдуть в таблицю бази даних, які зачіпають якісь залежності між таблицями, і є в цих таблицях зовнішні ключі, то варто використовувати Start Setup, End Setup. У даному випадку ми не маємо ніяких зовнішніх ключів, тому нам це не треба. Що нам треба? Давайте створимо конструктор, в який ми додамо залежність module data Setup Interface. І цю залежність ми можемо використовувати для того, щоб, наприклад, взяти назву таблиці. Для цього нам треба запустити метод getTable і взяти назву MageMastery Table. Чому getTable? Тому що Magento дозволяє мати префікс до всіх таблиць, які встановлені для Magento 2 сайту. Тому інколи, якщо в глобальній конфігурації є префікс для таблиць, то це ім'я таблиці повертається з префіксом. Що ми маємо зробити далі? Це ми маємо використати модуль DataSetup, отримати connection і виконати insert метод, або залежно від того, скільки ми рядків збираємось додати, це може бути insert array або insert multiple. Давайте в основному використовуються insert, update методи, update для додавання або update from select, якщо ви хочете вигрузити дані з таблиці і одразу оновити дані в іншій таблиці або тієї ж самої таблиці. Будемо використовувати метод insert для того, щоб додати дані в таблицю. Insert очікує два аргументи: це назва таблиці і bind. Bind – це масив, який ми маємо передати ім'я. І таким чином ми можемо додати новий запис в таблицю бази даних Magento 2 сайту. Давайте запустимо команду bin Magento setup upgrade. Він знайде новий data patch, add records to table, запустить метод apply і додасть новий запис в таблицю MageMastery Table. Як ми бачимо, у нас вже є один рядок, де table ID у нас первинний ключ, first name, який ми додали, і created at та дата, яка додалась при створенні нового запису. Також коротко хотілося б відмітити ще один тип PHP класу, який називається Recurring. Recurring PHP клас – це клас, який може знаходитись в Magento 2 модулі в папці Setup, обов'язково в папці Setup, не глибше або не в іншому місці, тому що цей клас може запускатись кожен раз при запуску команди bin Magento Setup Upgrade. Якщо вам, наприклад, треба перевірити конфігурацію в таблиці Core Config Data, або вам треба записати щось, якийсь івент прописати, або оновити свою таблицю, якийсь івент записати, або оновити, або вислати якийсь запрос з якимись даними з Magento на ваш сервер. Це можна зробити в Recurring класі. Цей клас імплементує інтерфейс Install Schema Interface, та реалізація методу install дуже схожа з реалізацією Data Patch, знову ж таки, залежно від того, що необхідно зробити. Або оновити дані в таблицях бази даних, або можна сюди додати через конструктор залежність на якийсь сервіс, і цей сервіс буде відповідати за те, щоб якусь операцію зробити кожен раз, коли запускається bin Magento Setup Upgrade. Обов'язково підписуйтесь на цей канал і залиште коментар, якщо у вас є якісь питання по створенню Magento 2 модулів, про роботі з Magento 2 платформою або по тому, як створювати таблиці в Magento 2. Побачимось в наступному відео.